Нову команду на баскетбольній мапі України в новий сезон чемпіонату Суперліги 15-16 років поведе Володимир Полях. Цей наставник має досвід роботи як в українській суперлізі, так і за кордоном.
Мне обстановка внутри команды мне очень нравится. Как бы ребята, как бы сказать, сочетание опыта и молодежи, да. Где-то ребята опытные подсказывают больше молодым. Как бы, ну, мне нравится нормальная рабочая обстановка.
Наставник баскетбольного клубу «Хортиця» робить ставку у цьому колективі на досвід гравців, які вже виступали на найвищому рівні, а також на амбіції молодих виконавців.
У нас из опытных игроков есть Станислав Сокур, он будет капитаном команды у нас. У нас есть Алексей Адедиран. Это те люди, которые прошли Суперлигу, которые поиграли в зарубежных клубах. Адедиран играл, он россиянин, он играл много в России, он играл в украинских клубах, он играл в Казахстане. Стас тоже как бы провел хороший у него послужной список в карьере. Вот. И дальше как бы молодежь есть. Но есть люди, ребята, которые выступали в своих возрастных категориях в сборных Украины. То есть как бы считаются они еще молодыми и перспективными.
Для Станіслава Сокура роль капітана не нова. У дніпродзержинському Дніпроазоті він вже виконував ці функції. Обіцяє, гра баскетбольного клубу «Хортиця» буде видовищною.
Своей игрой, я думаю, мы постараемся заинтересовать зрителей, чтобы они ходили, болели за нас.
Свої матчі у Суперлізі баскетбольний клуб «Хортиця» буде проводити на паркеті Палацу спорту «Запоріжалюмінбуд». Домашнім цей майданчик можна вважати для запорізьких баскетболістів Станіслава Алєксєйчика, Влада Петренка та Олександра Гарбарчука. Тепер нова команда з Суперліги готується до старту чемпіонату. Вже у суботу баскетбольний клуб «Хортиця» проведе перший домашній поєдинок із Харковом.
Хочется сыграть достойно, показать те наработки, которые мы уже успели оттренировать, отточить. Ну и хочется, конечно, выиграть этот матч, потому что начать хорошо всегда приятнее, чем с поражения.
Подивитися на нову команду та оцінити її гру можуть усі бажаючі на найближчих вихідних. У суботу о 14:00 баскетбольний клуб «Хортиця» зіграє з командою Харкова. Вхід на дебютну гру команди у Суперлізі безкоштовний.